Тиждень минув з часу останньої перевірки фотопастки на заповідному острівці в національному парку Пирятинський. Рушаємо. Хто цього разу потрапив у камеру? Чи побачимо ми знову білочку, яка так всім сподобалась? Та щойно човен вийшов на плесо, як нам зустрілась сім'я лебедів. Вони паслися собі під островом Паталашка. Один так захопився, що навіть не помітив нашого наближення. Лебеді людей не дуже бояться, але остерігаються. Білий – це дорослий птах, сіренькі – молоді. До початку осені пташенята за розміром вже як дорослі. Але білосніжної краси вони набудуть аж через рік. Схоже, що четвертий оговтався та й наздогнав сім'ю вже повітрям. Ну, а нам налягать на вісло. Добре, що в один бік з птахами гребти. Човен безмоторний, тихий, може, ще й роздивимося на них зблизька. Удай біля леляків досить широкий, метрів 30 чистоводу. Глибина зараз під нами метра зо 3. Птахам не дуже лячно. Вони в будь-який момент можуть знятися та й полетіть. А ці, схоже, вирішили позмагатися. Наввипередки до фотопастки. А що, а що? У кожного з них по дві загребущі ноги з широкими перетинками між пальцями, а в мене лиш одне вісло. А доганяю таки.
Хотів було вже обігнать, та птахи вирішили змахлювати. Перелетіли і знову на воду сіли неподалік, ніби дражняться. Нарешті ми дісталися до острівця старої верби з фотопасткою. Які ж дикі актори грали тут свої ролі? Білка свою партію веде, як і минулого разу. Хіба хвостом не так щільно прикриває спину. А зараз ми маємо змогу перевірити, що ж вона гризе уже другий тиждень. Прийшов до фотопастки, де ми минулого тижня знімали білочку. Ну і інших її сусідів. Перше, що хочу показати, таки білочка їла грибочки. Один, той, що вона заховала, і другий, а цей такий, наче приріс. Масштаб. А оце ковбанька видовбана у стовбурі оцієї похиленої верби. Чесно кажучи, я думав, що це дятел її видовбав. От діаметр 20 сантиметрів. Ну і тут трошки більше довжина. І, схоже, саме тут білочка купалася в тирсі. Цікаві речі. Причому верба ще жива. Пагони і гілля вкрите листям. А старий стовбур геть стрюхлявів. І трюхлявий стовбур дає таке різноманіття життю.
Продовжуємо наші спостереження. Молодий чорний дрізд, кострубате оперення, забарвлення трохи плямисте, ззаду на шиї відстовбурчене пір'я. Його ми вже бачили. В передсвітанкові години частенько любить відвідувати білчину колоду. Щось шукає. А це дорослий птах. Охайний, яскравий жовтий дзьоб, можливо, навіть батько нашого попереднього актора. Мишки десь не видно. Оце, мабуть, прошмигнула причина. Уповільнимо в 5 разів. Куниця – вправний хижак. Її бояться і миші, і білка, і дрозди. В епізодах у нас вільшанка. Навесні у кронах дерев на світанку постійно чути її голос. Зараз мовчки дивиться, хто ж це шкребеться. Їй також скоро відлітать. Завітали припутні, лісові голуби. Один з них вирішив білчин реквізит перевірити. Не сподобалось. Це не пара, молоді птахи. Он який у них неоковирний ще дзьоб. Можливо, з одного виводка. Для голубів характерно відкладати по два яйця. От пташенята і досі разом. А цей звір зніматися не схотів. Хвіст пухнастий та короткий, не такий, як у лисах. Єнотоподібний собака. Вправно пробіг по колоді, жирує, готується до зимового сну.